Асортимент магазинів з товарами для дому незмінно радує. Орехокол у формі оленя, тримач для зубочисток у вигляді інопланетянина, канапе у формі колібрі. Захоплюватися і купувати можна нескінченно. Головне стежити за залишком грошових коштів на банківській карті. Ділимося добіркою з п'ятнадцяти оригінальних товарів, які обов'язково повинні з'явитися у вашому арсеналі вдалого шопінгу. Органайзер для кухні. Головне на кухні – це порядок і грамотно організоване зберігання речей, в тому числі столових приладів. Часто вони розкидані по всій кухні, що ніяк не допомагає швидко приготувати вечерю. Помістіть всі необхідні предмети в стильний органайзер для кухні у формі голови оленя. Цей корисний гаджет стане ще й незабутнім елементом декору. Вартість – три тисячі двісті гривень. Тарілка. Тарілок багато не буває, і у кожної господині обов'язково повинна бути улюблена, в якій будь-який десерт стає ще смачніше. Данські дизайнери подбали про представниць прекрасної статі і виготовили чарівну керамічну тарілку з оригінальним написом. Вартість одна тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Сервірувальна керамічна миска. Продовжуємо тему кераміки. Якщо ви обожнюєте оригінальний посуд, то у вашому кухонному арсеналі обов'язково повинна з'явитися сервірувальна миска у вигляді чорного лебедя. У ній так зручно подавати до столу фрукти і закуски. А ще миска чудово виглядає в кадрі. Привіт, Інстаграм. Вартість одна тисяча шістсот дев'яносто гривень. Пляшка для води. Спершу здається, що це пластик, але придивившись, розумієш, що пляшки для води виконані зі скла, ідеально підходять тим, хто піклується про навколишнє середовище і намагається скоротити кількість пластикових відходів. Втім, зберігати воду в таких пляшках не тільки зручно і екологічно, але і стильно. Вартість дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. Щітка для столових приладів і ножів, дві робочі сторони і перехресні щетинки. Ось родзинка щітки для столових приладів і ножів. Вона прискорює процес миття посуду і не залишає забруднення будь-якої складності ніяких шансів. Ви полюбите її після першого миття посуду. Вартість сімсот дев'яносто гривень. Настінна полиця. На кухні завжди є потреба в додатковому місці для зберігання. Замість звичайної дерев'яної полиці повісьте настінну полицю у вигляді моста. Вона моментально додасть вашій кухні затишку і допоможе організувати зберігання для баночок, коробочок та інших речей. Полиця виконана з дерева і металу, вартість десять тисяч шістсот двадцять гривень. Підставка для зубочисток. Мініатюрні зубочистки постійно губляться і не попадаються під руку в найпотрібніший момент.
Під час сніданку, обіду або вечері, щоб більше не втрачати їх з поля зору, помістіть зубочистки в симпатичну підставку, її захочеться завжди тримати на столі. Вартість дев'ятсот дев'яносто гривень. Заварювальна ємність. Пити чай корисно для здоров'я, щоб напій був максимально корисний. Намагайтеся купувати листовий чай. Його зовсім не обов'язково заварювати в чайнику. Є спеціальні заварювальні ємності, які спрощують процес, наприклад, заварювальна ємність у формі парасольки, яку ви полюбите з першого погляду, вартість вісімсот сімдесят гривень. Термокувшин. Термокувшин обов'язково повинен з'явитися у вашому домі, якщо ви цінуєте зручність, затишок і скандинавський мінімалізм. Глечик виконаний з матового пластика, а значить, термін його служби вас порадує. Форма носика виключає випадкове проливання рідини, нехай чай і кава залишаються гарячими максимально довго. Вартість вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Стілець. Дивно, як звичайна заміна стільців може перетворити кухню, особливо якщо стільці відрізняються оригінальністю і яскравим кольором. Соковиті зелені стільці гармонійно впишуться навіть в витриманий інтер'єр і стануть особливою родзинкою вашого будинку. Це може здатися дивним, але вони також дуже зручні. Вартість три тисячі чотириста дев'яносто гривень. Набір з два кілець для серветок. Щоб організувати ідеальний званий обід, необхідно приділити велику увагу сервіровці столу, все повинно бути красиво. А для цього вам точно знадобляться кільця для серветок. Вартість дві тисячі сімсот двадцять гривень. Млин для спецій. Спеції здатні прикрасити будь-яку страву і зробити його ще смачніше і корисніше. Забудьте про стандартні сільничку і перечницю. Купіть млин для спецій у формі ракети. Цей гаджет стане вашим улюбленим. Вартість сім тисяч сто дев'яносто гривень. Ланчбокс. Без ланчбоксу в сучасному світі не обійтися. На обід варто їсти гарячу і смачну домашню їжу, а як взяти її з собою в офіс? Звичайно ж, в зручному ланчбоксі він займає мінімум місця і складається з двох контейнерів, які надійно з'єднані один з одним із кришками. Вартість дві тисячі сто тридцять гривень. Сервірувальне блюдо з чашами. Якщо ви часто збираєте в гості друзів, то придивіться до сервірувального блюда з чашами, виконаному з натурального ясена. По-перше, воно виглядає стильно. По-друге, в ньому є роз'єми для двох чаш, що дуже зручно. У такому блюді ідеально сервірувати хліб, фокачча, фрукти, коржі з соусами, овочеві палички з шипами і хумус. Вартість п'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Скринька для чаю. Цінні запаси улюбленого чаю набагато приємніше зберігати в чарівній скриньці. Ерл Грей, чорний з бергамотом, зелений з мелісою, молочний улун нарешті знайдуть свій собственний будинок. Вартість дві тисячі чотириста шістдесят чотири гривень. Ціни дійсні на момент публікації матеріалу.